Створи відому історичну будівлю Коломиї з конструктором Lego. Музей історії міста оголосив конкурс для школярів Коломийської громади. Основна умова – до 1 листопада дітям пропонують відтворити відому історичну будівлю або частину вулиці Коломиї. Це може бути індивідуальна або ж групова робота. Про деталі конкурсу розповімо далі.
Ідея сама належить не нам, не музею, а нашому відомому такому громадському культурному діячу, художнику Олегу Лобаруку. Він запропонував, каже, а от по світу я бачу так в інтернеті, такі є конкурси, такі є макети по музеях світових. Каже, а як би спробувати у нас?
Таку ідею із захопленням підтримали наукові співробітники музею, продовжує директор Юрій Плекан. Адже це цікаво для дітей, розвиває їхню креативність, водночас допомагає школярам дізнатись більше про історичне минуле рідного міста.
Запрошуємо всіх учнів Коломийської ОТГ до участі в цьому конкурсі. Треба на конструкторі Lego відтворити, як це можливо і то дозволяє фантазія учнів, <clears throat> якісь історичні будівлі, які дотепер збереглись у місті Коломиї. Можна відтворити певний фрагмент вулички, площі.
Це можуть бути як індивідуальні, так і групові роботи. Музейники готові консультувати охочих взяти участь у конкурсі. І вже в листопаді відбудеться підсумкова виставка «Фінал конкурсу». Для учасників і переможців пропонують цікаві призи. Це і література, і сертифікат на безкоштовне відвідування музею, сувенірна продукція та смаколики.
Передбачені 4 різні такі премії. Це заохочувані і такі матеріальні, це і книги авторів Коломиї і Івано-Франківської області про Коломию і Покуття, які видані протягом останніх 10 років. Це і сертифікати на річне відвідування сім'єю, родиною того переможця або цілим класом музею історії міста. Це і солодкі подарунки, і сувенірна продукція про Коломию та Покуття. Ось це такий набір різних таких призів для наших переможців. Отже, запрошуємо учнів загальноосвітніх шкіл нашої Коломийської ОТГ активно прийняти участь в цьому конкурсі, попробувати свої знання історичні, художні, дизайнерські і отримати приз від музею та для вашого класу, для вашої родини.